Привіт! Навряд чи хтось дорікне мені за використання смартфонів Samsung, тому що я користувався ними, коли, я думаю, декого з вас ще не було. Якщо не помиляюсь, модель називалась Spica, і я вже нею користувався. Подивіться, коли вона була випущена, начебто п'ятдесят сім два нуль. Далі йшов час, смартфони ставали то краще, то гірше, бо були часи, коли вони були доволі пластиковими. Ладно, вони були повністю пластиковими. Але потім Samsung повністю перейшли на скло і метал і стали такими прям солідними. Потім вони почали випускати свої субфлагманські моделі, які в лінійці флагманських, але при цьому з приставкою еф і. І вони були трохи простішими і не завжди тільки функціонально. Наприклад, перші були з гластиком. Хоча, чесно кажучи, він мені подобався. Були спроби здешевшати матеріали, але сьогодні навіть лінійка А, згадаємо про А п'ятдесят п'ять, у нас має алюмінієву рамку. Сьогодні я вам розповім про новий Samsung Galaxy S двадцять чотири F E, який відноситься до лінійки S, але при цьому має приставку F E. Це означає, що це типу вибір для тих, хто рахує гроші, хто хоче отримати ніби і флагманські характеристики, але при цьому зекономити. Тож сьогодні буде цікаво, а десь посередині огляду ми ще і розіграємо от такий смартфон, так що не перемикайтесь, поїхали. Почну я навіть не з дизайну, а з того, що можна вважати флагманськими характеристиками. Ну, бо, знаєте, можна дуже багато розмірковувати, що ну це лінійка ес двадцять чотири, тому що виробник так вирішив. Я от посидів і подумав, що насправді є ознакою флагманського смартфону. І прийшов до таких висновків. Це топові процесори, щоб можна було грати в важкі ігри і отримувати оновлення роками. Це телевік в системі камер з оптичним наближенням, це якісні матеріали корпусу, як метал і скло, а у випадку зі смартфонами Samsung це ще і режим DeX, який дозволяє перетворити смартфон на справжній комп'ютер. І якщо я не правий, то виправте мене, але мені здається, саме такі характеристики є ознакою будь-якого флагманського смартфону сьогодні на ринку, а тим більше від A-бренду. І всі ці пункти є у флагманській лінійці ес двадцять чотири, включно з новим еф і. Тут флагманський процесор від Samsung Exynos двадцять чотири два нуль, оптичний зум-модуль, алюміній і скло в конструкції, а також режим DeX, щоб при підключенні до монітора чи телевізора по дроту чи без дроту отримати комп'ютер. І от саме з режиму DeX я почну. Насправді я пам'ятаю огляд, якщо я не помиляюсь, ес двадцять чотири Ultra, який зараз є одним з моїх основних смартфонів. У мене взагалі паніка, я не знаю, який Android смартфон залишити, чи ес двадцять чотири Ultra, чи Fold шість, тому що Fold шість останнім часом мене так дивує приємно, що я можу використовувати його і як DeX, і при цьому мати три повноцінні застосунки на екрані. Я навіть не кажу зараз про спливаючі вікна. І нещодавно на стрімі я відслідковував в режимі реального часу о бе ес, що там у мене в кадрі відбувається, бачив сценарій і бачив коментарі на YouTube.
Жоден інший смартфон так не зможе з нормальним, скажімо, дисплеєм. Але ладно, я не про нього. Так от, в огляді S двадцять чотири Ultra я запитав, чи варто робити відео про DeX. І там, якщо ви подивитесь, кожен другий, напевно, коментар про те, що так варто. Нещодавно я також був у Міші Карпенка в гостях. Хто з вас тут олди, пам'ятаєте його ще. Ми інколи навіть якісь там кадри разом записуємо. Так от, він каже, що в смартфонах нічого цікавого не відбувається. І він мені каже, що оновлювати смартфони немає резону, тому що нічого нового не відбувається. І каже, єдине, що от я хочу спробувати Fold і хочу подивитись, як він працює з монітором, в принципі, смартфон. Я йому дав спочатку свій Fold, потім S двадцять чотири Ultra, він під'єднав до монітора і робив півдня свою роботу, ніби просто за комп'ютером. І реально був в шоці. Чесно кажучи, навіть я не думав, що це настільки офігенно спостерігати за людиною, яка працює в тому форматі, про який я завжди мріяв, коли твій смартфон – це і телефон, і портативна консоль, і фото-відеокамера, але вдома там чи в офісі ще і комп'ютер, чи медіаприставка, в залежності від того, до чого ти його підключаєш. І от те, що DeX є в S двадцять чотири F E, мене прям порадувало, тому що за відносно невеликий бюджет порівняно з іншими флагманами виробника, ви отримаєте все, про що я сказав. Тобто і камери гарні, і ігрові можливості гарні, і при цьому ви зможете працювати за ним як за комп'ютером. Особливо, якщо ваша робота – це в основному месенджери, документи, браузер. Тут прям зовсім не буде ніяких компромісів. Ви просто підключаєте клавіатуру і мишу, якщо хочете працювати, бо можна насправді і без них це робити, і працюєте з ним як за комп'ютером. Навіть якщо їхати у якесь відрядження, то нема резону сьогодні вже брати комп'ютер для того, щоб просто комфортно подороблювати там якісь документи, попереписуватись, посидіти в сі ар ем-ці і так далі. Коротше, наявність DeX в лінійці F E я ставлю на перше місце в своєму огляді. Це прямо дуже корисна штука. Ну а тепер про дизайн. Корпус зроблений з преміальних матеріалів. Скло попереду і позаду Gorilla Glass Victus Plus. Рама алюміній. Дизайн наслідував риси інших флагманів, але на відміну від S двадцять три F E, рамки тут навколо дисплея суттєво зменшились. Були два і сорок чотири міліметри, стали один і дев'яносто дев'ять міліметрів. Завдяки цьому смартфон, повірте, виглядає дорожчим. Минулого року я казав, що непоганий смартфон, все ж таки розуміємо, що він дешевше, ніж флагмани, але навіть тоді я запитував, ну ладно, вже зробили товстими рамки. Ну навіщо нижчу робити ще більшою? Вони тут нижчу все ж таки не зробили, як і всі інші грані, але тепер це зовсім не дратує, це не відволікає твою увагу. І так можна сказати, там до всього звикаєш і так далі, але компактні рамочки – це приємно. Звісно, смартфон захищений від вологи і пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, що теж дуже гарно. Дисплей тут Dynamic AMOLED два ікс з частотою розгортки шістдесят або сто двадцять герц. Є підтримка ейч ді ар десять плюс.
Максимальна яскравість тисяча дев'ятсот ніт в піку. Це дуже круто для субфлагмана. Діагональ збільшилась порівняно з минулим поколінням. Була шість і чотири дюйми, а стала шість і сім дюймів. Роздільна здатність Full ейч ді плюс чи тисяча вісімдесят на дві тисячі триста сорок пікселів. Так, дисплей тут вже великий, але смартфон не став більшим чи суттєво більшим порівняно з минулим поколінням, тому що набагато менші рамки. Але великий дисплей дозволяє вам робити більше корисних і продуктивних речей. Наприклад, монтування відео, обробка фотографій, ігри ті самі, чи просто комфортний перегляд якогось там епізоду на YouTube чи на Netflix. Все це приємніше робити на великому дисплеї. І ладно, якщо б тут вони зберегли такі самі рамки. Ну це було б таке собі рішення. А тут прямо мало до чого можна прискіпатись. Я вам більше скажу, що завжди хочеться, ладно, рамки менше, да? Але тут я вже не можу сказати, що за ці гроші, ну я хочу менші рамки. Сканер під дисплеєм оптичний. Працює звично і так само, як і інші оптичні сканери у Samsung. В якості заліза в S двадцять чотири F E процесор Exynos двадцять чотири двадцять. І це флагманський Exynos, виконаний по чотирьохнанометровому техпроцесу. Оперативної пам'яті вісім гігабайт, а вбудованої сто двадцять вісім чи двісті п'ятдесят шість. Кажуть, що буде ще версія на п'ятсот дванадцять, я поки що не знаю, чи вона буде і чи буде доступна в Україні. Хтось скаже, що come on Exynos, але ми розуміємо, це, по-перше, F E, по-друге, навіть в S двадцять чотири і S двадцять чотири плюс такий самий Exynos. З ним нема ніяких проблем. Я з цим смартфоном провів доволі багато часу, бо я не тільки до цього огляду готувався, я його отримав ще до офіційної презентації і гоняв його прямо нормально. Тому у мене є з ним нормальний досвід. Я можу сказати, що жодних проблем звичайний користувач, та й навіть якийсь хардкорний, з ним не отримає. Це залізо показує себе гарно і в іграх важких, і в стабільності роботи, і навіть в енергоефективності. Ну а зараз, як я і обіцяв, в середині огляду давайте розіграємо телефон, бо я просто сказав, що версія на двісті п'ятдесят шість і подумав, саме час розіграти Samsung Galaxy S двадцять чотири F E на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І умови настільки прості і настільки без заритих якихось підводних каменів, що ви зараз офігієте, чесно. Ви ж знаєте, я хочу робити бонуси і в новинах, і ще десь, бо мені подобається, що канал зростає, що у нас лояльна аудиторія, тому розіграш буквально за вподобайку під цим оглядом і за коментар по темі. Ви пишете коментар про те, чому вам подобаються смартфони Samsung, чи що ви думаєте про S двадцять чотири F E, що б ви хотіли нового бачити, можливо, у вас будуть якісь ідеї. Головне по темі цього відео, щоб коментар був корисним. І протискаєте вподобайку. Звісно, якщо вам огляд сподобався, але Вам що, не подобаються мої огляди? І все, ви приймаєте участь у розіграші S двадцять чотири F E новенького в блакитному кольорі, не цього, не після огляду, на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Єдине, одразу нагадаю вам, що у вас в профілі на YouTube повинен бути доданий якийсь контакт, щоб ми могли побачити, хто ж виграв. Коли я буду робити розіграш, то якщо там не буде контакту, навіть якщо він доданий, але його не видно, то пробачте, я піду далі, тому що ну просто не буде часу цим займатися. Будь ласка, перевірте, бо простіших умов я ще ніде не бачив, бо тут, як я сказав, немає жодної вигоди, просто хочеться подякувати нашій аудиторії. Розіграш відбудеться через тиждень, дванадцятого жовтня. Увага! В нашому інстаграмі Keddr Official. Це не є умовою розіграшу, але підписуйтесь на наш інстаграм, там цікаво, ми постійно щось вивантажуємо, там унікальний контент. Ну і так ви точно не пропустите прямий етер з розіграшем S двадцять чотири F E. Тож, коментар прямо тут на YouTube на тему цього огляду, вподобайка, через тиждень хтось отримає класний смартфон. Всі умови, якщо що, є в описі, так що не хвилюйтесь. Слота для картки пам'яті тут немає, тому я б радив би брати версію не на сто двадцять вісім гігабайт. Чому? Тому що це, окрім всього, ще й камерофон. І я по собі знаю, що коли ти починаєш знімати багато відео, да навіть фотки, то ти заповниш пам'ять дуже швидко. сто двадцять вісім гігабайт, за винятком ще системи, мені б не вистачило. Я не знаю, як вам, але от мені не вистачає. Але от слотів для сім-карток тут два. І до того ж є можливість додати е сім. Знаю, що багато хто сьогодні користується тільки embedded сімками, тому знайте, що цей смартфон підтримує і фізичні, і embedded сімки. Тепер до камери. Саме камера робить його для багатьох дуже цікавим, тому що набір модулів тут такий самий, як у флагманської лінійки. А саме основний модуль на п'ятдесят мегапікселів з апертурою еф один і вісім, надширококутний модуль на дванадцять мегапікселів еф два і два та телемодуль на вісім мегапікселів, еквівалент фокусної відстані шістдесят шість міліметрів чи оптичне наближення три ікс, апертура еф два і чотири. З чого я і починав цей огляд? Тут є телевік. І так, можна сказати, що у ультри він краще і їх навіть два. Але в цілому наявність оптичного телевіка – це ознака гарного камерафону. Це означає, що тут є повний набір лінз для будь-якої фотографії. Ви можете фотографувати шикарний стріт чи пейзажі на надширококутний модуль. У вас є дуже якісний ширококутний п'ятдесятимегапіксельний модуль. Якщо вам треба зняти щось в умовах недостатнього освітлення, зняти якісне відео, зняти просто в будь-якому випадку якісну фотографію. Ну а також є оптичний зум для того, щоб знімати портрети, робити якесь творче кадрування, використовувати це все в відео. Тобто у вас просто багато можливостей.
І, звісно, для власників флагманських пристроїв це все не в новинку. Але коли ми кажемо про пристрої, які відчутно дешевше, ніж топові флагманські пристрої, то про це не можна не згадати ще раз. І якщо людина хоче займатися, наприклад, творчою фотографією і не може придбати собі чи не хоче витрачати час і на камеру, і на телефон, я завжди раджу обирати смартфон саме з зум-об'єктивом. Бо таким чином у вас стає просто більше можливостей отримати гарний кадр. Якість фотографій не відрізняється від того, що ми вже бачили в S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс, чи на тому самому Fold шість. Я не скажу, що це прямо топ-левел, але це дуже гарні результати і в цій ціновій категорії одні з найкращих чи не найкращі. Точно можу сказати, що за прямих рук, бажання та натхнення ви будете робити шедеври на цей смартфон. От тут прям повірте мені. Щодо відео, теж все непогано, але є нюанси. Відео можна знімати аж до роздільної здатності вісім ка при тридцяти кадрах на секунду. чотири ка можна знімати в шістдесяти кадрах, але, як і в вісім ка, тільки на основний модуль. А от при тридцяти кадрах на секунду стають доступні і інші модулі камери. Звісно, хотілося б мати можливість використовувати всі модулі в чотири ка шістдесят. Я саме в такому форматі найчастіше знімаю, щоб потім мати можливість уповільнювати кадри. Але, на жаль, це ще одне невеличке спрощення, я навіть думаю, що софтверне порівняно з флагманськими смартфонами. Фронталка тут на десять мегапікселів еф два і чотири. Відео може писати до чотири ка шістдесят кадрів на секунду. При цьому автофокуса на ній немає. Тепер про автономність. Ємність акумулятора зросла на двісті міліампер годин. Раніше була чотири п'ятсот, стала чотири сімсот. Можна сказати, що перемога стало краще. Насправді в деяких режимах може і стане краще, але ви розумієте, що екран теж став більше. Якщо ви використовуєте смартфон, то він буде жити стільки ж, скільки і минуле покоління. Це просто фізика. Проте деякі бенефіти ви може і отримаєте. Наприклад, якщо ви мало використовуєте телефон на вихідних, то з такою батарейкою, звісно, він протримається довше. І на вихідних у вас телефон частіше буде жити два дні. Але реально я його на тридцяти-тридцяти п'яти відсотках кожен день ставив на зарядку, тому що ну, на наступний день вам просто не вистачить цього заряду. До речі, бездротова зарядка тут теж є. Теж комусь буде корисним. А от швидкість зарядки теж не топова: двадцять п'ять ват по дроту і п'ятнадцять по бездроту. Підтримується Power Delivery і Qi два. Я б навіть сказав, що по бездроту тут зарядка цікавіше, бо Qi два таки підтримується, ніж двадцять п'ять ватів по дроту. Реверсивна теж є, але зовсім повільненька. Проте для зарядки якихось аксесуарчиків її вистачить. А ну я зараз спробую, а чи з годинником буде вона працювати? Заряджає! Дивіться! Ну тобто, якщо зовсім <laughs> щось не так, То можна зарядити і годинник навіть. Ну, наприклад, поїхали ви в гості, забули взяти шайбочку від годинника, а вони, як ви знаєте, не прям такі надавтономні, то навіть в таких умовах можна трохи підзапаритись, бо магнітної площадочки тут нема, але зарядити свій годинник. Якщо ви думаєте, що все найцікавіше вже було, то з точки зору хардверу так і є. Але, як на мене, сьогодні саме софт встановлює правила. Тут поверх Android чотирнадцятої версії встановлена оболонка One U I шість один один зі всіма крутими фішками Galaxy ей ай. Це ескізне зображення, портрети з фотографій, генератор текстів, додавання об'єктів на фото, просунутий фоторедактор, потужні функції перекладу, Circle to Search і так далі. Тобто все те, що з'явилося в момент презентації Galaxy Fold шість і Flip шість, а це ну шикарні штуки, я їх навіть довго чекав на своєму надфлагмані ес двадцять чотири Ultra, тобто топовий смартфон, це отримав через декілька місяців. Тут є одразу з коробки. Все, що включено в шість один один, ви тут знайдете. А це означає, що ви можете і малювати, і оброблювати, і користуватись вже потужним Circle to Search зі всіма новими функціями. Як на мене, це круто. Я зараз дивлюсь просто на інші смартфони, хто з гравців на цьому ринку найкращий в штучному інтелекті. І можу сказати, що от для нас з вами, для звичайних людей, які купують смартфони і користуються ними, саме Samsung є лідером. Поясню чому. Всі інші можуть презентувати що завгодно, але воно то не працює з українською ніде і ніяк, то недоступно ніде, то доступні тільки певні функції, то на одному аккаунті доступні, на інших ні. Отут все, що заявлено, воно працює. Шкода, що української майже ніде немає заявленої, але в багатьох функціях, як генератор текстів, виправлення орфографії, підсумування і навіть десь переклади, українська підтримується. І це означає, що якусь рецензію книжки чи фільму ви можете підсумувати в браузері, почитати. Ви можете перефразувати текст, зробити якесь там повідомлення по роботі, якщо не знаєте, як привітати когось, за вас це зробить Galaxy ей ай. Мені здається, це класно. Ну і, звісно, оновлюватись смартфон буде, як і інші сучасні моделі, протягом семи років. Я знаю, що є люди, які будуть зі скепсисом відноситись до всього, що не флагманське у Samsung, тому що вони просто дивляться тільки на найдорожчі пристрої. Але також я бачу і відгуки людей. Я бачу постійно в нашій рубриці там питання і відповіді, яку ми робимо в Інстаграмі чи десь на Патреоні, що люди питають про еф і. еф і – це один з найпопулярніших смартфонів. І навіть продажі, особливо в Україні, свідчать про те, що це надцікава модель для української аудиторії. І якщо запитати мене, то минулоріч еф і був нормальним, ну реально непоганим, але я не міг сказати, що от я стовідсотково радив його всім купувати. Цьогоріч еф і став найкращим за всю історію з точки зору всіх параметрів, тобто і дизайн, і те, що в ньому є, і те, в чому його не обмежили, хоча могли. Це і DeX, і штучний інтелект, і багато чого іншого.
Тож можу його сміливо радити. Якщо вам сподобався цей огляд, не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі. Хоча за коментарі, я думаю, нагадувати не треба було, тому що за них ви можете отримати собі от такий смартфончик зовсім новий. Побачимось в наступному огляді. Всім пока!